Що, Господі, прости нас, коли ми не повністю Тобі віддаємося. І сьогоднішня тема якраз моя на це. Вона називається «Охолодження у вірі». І, знаєте, у християн буває охолодження у вірі. Що це взагалі означає? Опираючись на Біблію, ми можемо сказати, що це втрата першої любові. Справа в тому, що коли Дух Святий відкриває серцю людському, хто такий Ісус, наступне, коли людина приймає Його, Дух Святий наповнює любов'ю до Ісуса Христа. Це перша любов. Але з часом люди, слідуючи за Господом, починають зосереджуватись на чомусь іншому, і їх це починає приваблювати, а любов перша охолоджуватися. Наприклад, ми читаємо взагалі от таку картину любові між серцем людським і Богом. В книгі «Пісня пісень», перший розділ, четвертий вірш, написано тут ось що. «Потягни мене за собою, і ми разом побіжимо. Впровадь мене, о царю, у свої світлиці, аби ми могли радіти і веселитися тобою, захоплюючись твоїм коханням більше, ніж вином. Яка ж то насолода тебе любити». Знаєте, є таке різне тлумачення цього місця. Буквальне тлумачення. Це любов ця звернена до царя Соломона з боку Суламіти. Вона якби показує от любов до такого ідеалізованого коханого. Це те, якби, знаєте, таке буквальне тлумачення. Якщо взяти таке богословське або алегоричне, це любов символізує народу Божого до Бога, Ізраїлю до Бога або церкви до Бога. Тобто це любов між Богом і його народом. Але що являється от причиною охолодження у вірі? І ми сьогодні декілька причин розглянемо. Перша причина. Знаєте, буває у людей, віруючих, їхнє бажання Це бажання більшого, ніж те, що дозволяє Бог. Одного разу це трапилося з ізраїльським народом за часів пророка Самуїла. Вони сказали Самуїлу, що ми хочемо земного царя. Тобто царювання Боже їх якби приносило їм проблеми, тому що там були обмеження. Не можна те, не можна те, не можна те. Це їх не влаштовувало. Вони хотіли більше, і вони хотіли таке, як у інших народів. Давайте прочитаємо це місце, книга 1 Самуїла, 8 розділ, 4 вірша. Тому зібралися усі ізраїльські старійшини, прийшли до Самуїла в Раму і сказали йому: ось ти вже в похилому віці, і твої сини не йдуть твоїми слідами, тому постав над нами царя, аби він нами правив, як це у всіх народів. Проте Самуїлові не сподобалось те, що вони просили, мовляв, постав нам царя, аби він нами правив. Тож Самуїл звернувся в молитві до Господа, а Господь так відповів Самуїлові: прислухайся до голосу народу та до всього, що вони тобі кажуть, адже не тебе вони відкинули, але вони знехтували мною, аби я не був їхнім царем. Ви знаєте, після цього Самуїл по наказу Божому представив всі умови правління царя. І людина, яка має здоровий глузд, коли вона почула б це, вона сказала: Господи, збережи мене, я не хочу ніякого людського земного царя. Що це мені таке взбрело в голову? Але знаєте, що ізраїльтяни сказали? Вони сказали: ти нам не говори це. Вони не хотіли навіть чуть. Вони вперто наполягали на своєму. Тобто застереження Божого пророка вони відкинули і не хотіли слухати. Вперто полягаючи на своєму. Ні, зроби так, як ми хочемо. Ми згодні з усім. Про що це говорило? Це говорило про те, що люди були вперті, їх не зупиняло навіть абсурдність і неправильність їхніх дій. Це говорило про те, що їхнє серце було таке, знаєте, затверділе до Господа. Вони втратили страх Божий. Ви знаєте, бажання більшого, бажання так, як у невіруючих, це бажання вийти за рамки дозволеного Богом. Ви знаєте, обмеження, які Бог дає, це для нас величезне благословіння. Справа в тому, що вийти за рамки дозволеного, це вже було в перших людях Адама і Єви.
Господь дав їм обмеження, певні заповіді для їхнього захисту, для їхнього благословіння, для їхнього вічного життя, для вічної гармонії, захисту від прокляття. Але люди вирішили попробувати. Вони вийшли із волі Божої, захотівши більшого, накликали на себе страждання, муку і прокляття і продовжують іти цим шляхом до цього часу. Наступне, за часів Єремії народ служив Богу, але їм сильно не подобалося, що Бог такий прискіпливий до їхнього гріха. Про кожний гріх їм про це говорить і вказує, що неправильно. Вони відступили від морального закону, і Бог посилав пророка Єремію, щоб їх докорять. Але вони хотіли іншого Бога, який би не був би такий сильно прискіпливий до їхніх гріхів. Вони готові були слухати лжепророків, які говорили їм про іншого Бога. Ну тому що він не такий був прискіпливий. Їх влаштовував інший Бог, не такий прискіпливий до їхніх неправильних дій, до їхніх гріхів. Наприклад, що вони говорили? Єремія 7:24. Та вони не слухали і не зважали на все це, а діяли за власним розсудом і впертістю свого нечестивого серця. Вони обернулись назад замість того, щоб дивитись вперед. А Єремії вони сказали, коли він говорив от імені Божого, 43 розділ, 2 вірш. Ти неправду говориш, і тебе Господь наш Бог не послав, аби сказати, не йдіть у Єгипет, щоб там нам проживати. Ви знаєте, Божа прискіпливість до наших неправильних вчинків і Божі докори до нас – це для нас величезне благословіння. Знаєте чому? Тому що святість – це закон Божого Царства. І в Царство Боже, в Небесний Єрусалим, ніхто не війде, хто має якесь бажання грішить, хтось має якусь нечистоту або відданість гидоті якійсь. Або відданість гидоті. Ніхто не війде в Царство Боже із-за цього. Тому Божа прискіпливість – це прояв Його святості. Тому що там на небесах такий закон. Будьте святі. Наступне.
За часів пророка Агея народ Божий почав будувати храм Божий. Але були величезні перешкоди, і вони зупинилися. Перестали будувати храм Божий і почали облаштовувати своє власне життя. І Господь сказав, за те, що ви отак зробили, я утримую благословіння для вас. Було ось що сказано. Агея 1:4. А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах, питає Господь. Потім 1:6 в Агея написано: ви сієте багато, але мало збираєте, ви їсте, але не насичуєтесь, п'єте, але не вгамовуєте спраги, ви одягаєтесь, але не відчуваєте тепла, а хто й заробляє, кладе у дірявий гаманець. Ну, чому от такий стан речей? Чому Бога так сильно цікавило, чи будують вони храм Божий, чи ні? Справа в тому, що храм Божий – це місце перебування Бога з його народом. Це, так би мовити, особлива інтеграція, особлива. Тобто єднання Бога з народом, з Божими людьми в досягнення гармонії, узгодженості і спільної мети. Знаєте, це те, що в вічності буде. Книги Об'явлення, 21 розділ, другий вірш написано: «І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, наче наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». Знаєте, це пророцтво, воно якби те, що дорікав Бог через пророка Агея, воно актуально для нас, тому що ми являємося храмом Божим. Коли Бог вселився в наше серце, ми в це віримо, ми навіть це відчуваємо, ми це переживаємо. І в Слові Божому написано, що це коли відбувається, це радість, це наповнення, цим ми укріпляємо навіть свою віру.
Сьогодні храм Божий – це ми. І Божі благословення також можуть бути призупиненими, якщо ми не дбаємо про устрій храму Божого. Що це означає? Яку турботу Бог від нас очікує? Знаєте, в першому посланні Петра 2:5 написано ось що. «І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа». І так, що очікує від нас Бог? Щоб будувався храм Його. Це значить, щоб ми досягали статусу священників, а це посередники між Богом і тими людьми, які ще не знають про спасіння. І приносити духовні жертви. Це говорити їм Євангелія, що їм прощені гріхи. Це служіння в храмі, наші молитви, наше поклоніння, це все служіння в храмі. Розуміння Господа, Богопізнання і турбота про Його тіло, церкву, розширення Божого Царства. Ви знаєте, ще одна була проблема в народі Божому. Це написано в книгі пророка Малахії. Давайте зачитаємо це місце, перший розділ, 6 по 8 вірш. Народ Божий ось що казав. Вони почали якби нехтувати Божими жертвами. Читаємо. Ви вважаєте, стіл Господній можна зневажати. Тож, коли ви приводите в жертву сліпе, то хіба це не зло? Або коли ви приводите покалічене чи хворе, то хіба це не зло? Спробуй принести таке своєму можновладцю і побачиш, чи він його прийме, і чи виявить після цього до тебе прихильність, говорить Господь Саваот. Що це означає? Бог, знаєте, що це означає в нашому випадку? Бог не задовільняється залишками нашого часу і наших ресурсів для нього. Тобто, ми можемо поклонятися Богу, але серце наше бути геть не тут, чим зайняте іншим. Тобто ми тільки релігійні обов'язки можемо виконувати. Я ж хожу, я ж прийняв водне хрещення, я ж член церкви, я приймаю причастя, все нормально, що ви від мене хочете? Так, я всі служіння ніяк не пропускаю.
Справа в тому, що жертва без серця не має ваги. І тому Бог желає якби відданого життя йому. І пророк Малахія, він закликає не приносити залишки життя, а віддавати йому найкраще. Тому, які ми можемо зробити висновки? Божі постанови – це для нас благословіння і безпека, тому що Слово Боже, воно має силу проникати дуже глибоко і висвітлювати всі куточки нашого серця. Коли ми читаємо Слово Боже, це зеркало нашого внутрішнього чоловіка. Звичайне зеркало, воно відображає зовнішність нашу, а Слово Боже відображає стан серця внутрішнього чоловіка, що неправильно і що потрібно поправити. Господь нам відкрився, і це наклало на нас відповідальність відображати Його славу. Тому найкращий час, сили, ресурси наші повинні належати Господу. Чому? Він нас купив. Ми не належимо собі. Він нас купив своєю кров'ю і своєю смертю. Він нас купив і вселився в наше серце. А це означає, що ми будемо відповідати перед Богом. І так, сьогодні буде в нас причастя. І ми будемо молитися. Я хочу, щоб ми зараз прочитали Слово Боже про причастя, тому що причастя – це те, що відновлює в нас Божу благодать, єдність з Богом. Це момент покаяння, подяки, посвяти. Це акт віри, що ми очікуємо, що Він знову прийде. Тому причастя – це відновлення наших стосунків з Богом. Це подяка, що Він нас спас, але разом з тим покаяння, що неправильно в нашому житті. Амінь. І так написано Євангелія від Марка, 14 розділ, 22 вірш.
Так. Коли вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: "Прийміть, споживайте, це тіло моє". І, взявши чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І він промовив до них: "Це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох. Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити в новому Божому царстві". Новим пити новим у Божому царстві. І так, давайте ми з вами станемо і помолимося. Господі, ми славимо ім'я Твоє святе, і ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за Твою милість, благодать і спасіння. Ми дякуємо Тобі, Господі Боже, за величезну, Господі, привілегію, наш вічний Бог святий. Боже святий, вірити в Тебе, Господь, шукать Тебе, наш вічний Бог. Боже святий, чуть Тебе, Господі, наповнюватися Божою Твоєю благодаттю і Твоєю присутністю, Духом Святим. Господі, для нас це величезна, Господі, привілегія і честь. І ми дякуємо Тобі, Господі, Боже Святий, що ми через Твоє причастя ми можемо відновлювати, Боже Святий, своє, Боже, своє посвячення перед Тобою, наш Цар і Бог Святий. Тому, Господі, в ім'я Твоє, хай дійсно буде, Боже, відновлення, відновлення, Господі, Боже, нашого, Господі, слідування за Тобою, Боже, тому що, Господі, Ти нас викупив, Боже, своєю кров'ю, і ми належимо Тобі. Тобі ж хай буде слава вічна, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.